Доброго дня! Сьогодні приготуємо мої фірмені крученики з грибами. Почнемо приготування з грибів. Гриби потрібно помити і нарізати мілким кубиком. Беремо одну цибулину середнього розміру і теж нарізаємо мілким кубиком. На суху сковорідку викладаємо гриби і тим часом займемося м'ясом. Беремо м'ясо, у мене свинина, і нарізаємо тоненькими шматочками, як на відбивні. Далі я використовую харчову плівку, накриваю нею м'ясо і відбиваю. Це потрібно для того, щоб м'ясо не бризкало по всій кухні. Тим часом гриби вже пустили сок, їх потрібно смажити до повного випарення рідини. Ось до такого стану смажимо. Коли рідини взагалі не залишилося, додаємо олію, далі цибулю, можна вже посолити і поперчити. Все змішали і смажимо до повного приготування. Далі беремо наше відбите м'ясо, його потрібно посолити і поперчити. Начинку, окрім грибів, я ще використовую мариновані або кислі огірочки, так виходить дуже смачно. Перейдемо до самого цікавого. Беремо шматок м'яса, викладаємо нашу начинку грибочки і огірочок, і все скручуємо в рулетик. І все те саме повторюємо, знову беремо м'ясо, викладаємо начинку, огірочок, скручуємо в рулетик і так повторюємо зі всім м'ясом. Такі крученики я завжди готую в каструльки на плиті, а сьогодні вирішила спробувати в духовці, тому викладаю форму для випікання.
Далі заливаємо водою. Вода повинна бути майже на одному рівні з м'ясом. Також можна додати сметану або залити вершками. Я завжди заливаю водою, мені так найсмачніше. Додавати сіль і перець не потрібно, так як ми попередньо солили м'ясо. Випікаємо при температурі 200 градусів 1,5-2 години. Ось такі смачнющі крученики з грибами у нас виходять. Всім смачного!